Чергова неспокійна ніч для киян. Російські війська знову здійснили атаку на столицю України. Окупанти вже традиційно в ніч проти понеділка запустили свої безпілотники. Дрони докучали киянам і кружляли значний відрізок ночі довкола столиці. У низці районів міста було гучно. Всі деталі чергової російської атаки розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В ніч проти тридцятого вересня російські окупанти знову влаштували комбіновану повітряну атаку по Україні, застосувавши для ударів дрони «Камікадзе», ракетне озброєння та авіабомби. Так, увечері двадцять дев'ятого вересня противник запустив ударні безпілотники типу «Шахед», і в низці областей була оголошена повітряна тривога. Після першої години ночі сирена щодо загрози ворожих атак з повітря залунала також у Києві через наближення дронів «Камікадзе» противника. Близько четвертої години міський голова Києва Віталій Кличко повідомив про роботу П П О у столиці. До міста підлітали чергові ворожі дрони.
На Оболоні працюють сили П П О, кілька ворожих Б П Л А перебувають над столицею та біля неї. Залишайтеся в укриттях.
Цієї ночі Київ та Київська область стали осередком значної кількості ударних Б П Л А. Про вибухи місцеві повідомляли впродовж багатьох годин. Згодом у мережі з'явилося ось це відео.
Ё-моё. Господи, хоть бы на одного, блядь, не упали, блядь. Ого, над нами, над нами, ё-моё. Над нами, блядь.
Пізніше у прес-службі К М В А заявили про те, що силам П П О вдалося знищити всі російські Б П Л А, які атакували столицю. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих і руйнувань.
Як і під час останніх нападів, ворог знову застосував ударні Б П Л А, попередньо на кшталт «Шахед». На Київ баражуючі боєприпаси заходили вночі, хвилями із різних напрямків. Повітряна тривога у столиці тривала понад п'ять годин. Силами та засобами П П О всі російські ударні дрони, які загрожували Києву, були знешкоджені. Точну кількість та тип дронів оприлюднять повітряні сили. Попередньо в місті без руйнувань та потерпілих. Знову наполегливо прошу киян і гостей міста. Будьте свідомі та дисципліновані. Завжди виконуйте правила поведінки при оголошенні повітряної тривоги. Прямуйте до укриття, бережіть себе.
А близько восьмої ранку тридцятого вересня мер Києва повідомив, що в одному з районів міста знайшли уламки російської бляшанки.
В Оболонському районі біля одного з житлових будинків виявили уламки ворожого Б П Л А. Всі необхідні служби працюють на місці.
А тим часом у Київській області уламки збитих російських безпілотників впали у шести районах після нічної атаки. Є пошкодження від уламків. Про це повідомив керівник Київської О В А Руслан Кравченко. За його словами, влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не було. Постраждалих від атаки немає.
Ворог здійснив чергову масовану нічну атаку ударними дронами на Київщину. Тривога тривала сім годин.
В області результативно працювали сили П П О. Ворожі цілі знищено, постраждалі відсутні. Влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури не зафіксовано. Уламки збитих цілей зафіксовані в шести районах області. В п'яти районах області внаслідок падіння уламків збитих цілей виникли загорання трав'яного настилу та стерні. В одному з районів внаслідок падіння уламків сталася пожежа в приватному будинку. В іншому уламки пошкодили цвинтар. Оперативні групи продовжують роботу з фіксації та ліквідації наслідків атаки.
У поліції Київщини показали наслідки ворожої атаки. За повідомленням правоохоронців, пошкодження зазнали будинки місцевих жителів.
Чергова нічна атака ворога на столичний регіон. Поліцейські Київщини фіксують наслідки. Сьогодні, тридцятого вересня, держава-агресор знову завдала удару по Київській області. Пошкоджень зазнали будинки місцевих жителів. Станом на дев'яту двадцять в одному з районів області сталося загорання житлового будинку. Пожежа локалізована рятувальниками, інформація про постраждалих відсутня. Також сталося загорання трав'яного настилу. Поліцейські документують наслідки атаки.
Тим часом керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомив, що під час поточної нічної дронової атаки на Київщину росіяни змінили тактику застосування шахедів. Він каже, що росіяни намагаються подовше тримати безпілотники в повітрі за рахунок маневрів, щоб виснажувати українську П П О та мирне населення. Водночас Коваленко спростував інформацію щодо застосування росіянами реактивних шахедів.
Станом на зараз інформація про реактивні шахеди не підтверджується. Звичайні зі звичайними двигунами. Але, дивлячись по Київщині, змінена тактика використання. Намагаються подовше бути в повітрі за рахунок маневрів, щоб виснажувати наших хлопців, людей. Тактика не спрацює, звісно.
Загалом цієї ночі силам П П О вдалося збити шістдесят сім дронів та ракету Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Про це інформують повітряні сили Зе Ес У.
Усього радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід сімдесяти шести засобів повітряного нападу противника, однієї балістичної ракети «Іскандер-М» із окупованого Криму, однієї керованої авіаційної ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять із повітряного простору ТОТ Запорізької області, однієї протирадіолокаційної ракети Х тридцять один П із повітряного простору над акваторією Чорного моря, сімдесят три ударних Б П Л А типу «Шахед» з районів Курськ, Єйськ, Орел, Р Ф. Відбивали повітряний напад авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та шістдесят сім ворожих ударних Б П Л А типу «Шахед» у Київській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Житомирській, Полтавській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській областях.
Один безпілотник полетів в напрямку Білорусі, а ще три локаційно втрачено у північних регіонах України внаслідок протидії РЕБ.
Нагадаємо, що попередня російська атака на Київ була в ніч проти двадцять восьмого вересня, і це була десята повітряна атака на столицю України від початку місяця. Тоді окупанти запустили кілька хвиль ударних безпілотників «Шахед», повідомив голова міської військової адміністрації Сергій Попко. За його словами, дрони були запущені з південного та північно-східного напрямків.
Повітряна тривога у столиці тривала близько трьох годин. Приблизно півтора десятка російських ударних дронів, які загрожували Києву, були знищені силами та засобами П П О на підступах та на території столиці. Попередньо зафіксовано падіння уламків в Оболонському районі столиці, внаслідок чого було пошкоджено нежитлове приміщення. Інформація щодо постраждалих не надходила.
А як минула ніч у вашому місті? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.